Друзі, привіт! Сьогодні я хочу показати вам дві історичні і, на мою думку, цікаві для сучасних запоріжців світлини, зроблені приблизно на початку 50-х років минулого сторіччя, на яких ми можемо побачити, як змінились окремі частини нашого міста за минулі 70 років. Ці обидві світлини з фотозбірки родини Кармазь. Отже, починаємо. Перше фото. На передньому плані ми бачимо дівчину з телям. Це одна з жінок родини Кармазь. Далі, на дні балки ми бачимо річку. Це є річка Алюмінька, тобто промисловий сток з алюмінієвого комбінату, який йшов по дну балки. Потім, з правого боку від річки, йде лінія електромережі, поруч з якою йде стежка по балці. А зараз перенесемось з правого берега на лівий, де ми побачимо на схилі балки залишки скель і каміння, бо досить вірогідно, що тут була каменоломня або невеличкий кар'єр. Піднявшись трохи вище по лівому схилу балки, саме там, де є каміння, бачимо якусь споруду, можливо, з граніту. Потім, трошки лівіше від споруди і ближче до берегу Дніпра, ми бачимо комплекс будівель. Це лікарське містечко, сучасна обласна інфекційна лікарня, яка збудована в 1932 році. Біля лікарського містечка на схилі балки була місцина під назвою Гробки. Там було невеличке кладовище, та на фото ми його не бачимо. А тепер переносимось на правий схил балки, де майже на самому схилі ми можемо побачити Вознесенську хату під очеретяним дахом. А ще потрібно звернути увагу на те, що по балці майже немає дерев. Та якщо зараз ви пройдетесь від 6-ї лікарні до стадіону ДСС по балці, то вам прийдеться йти майже через справжній ліс. Ви побачили, як виглядала частина алюмінієвої балки в межах сучасних вулиць Перемоги та Нижньодніпровської. Отже, переходимо до другого фото. На цій світлині ми бачимо родину, яка фотографується разом біля трамвайної колії. Дорослі стоять окремо від дітей. На задньому фоні ми бачимо будинки. Це будинки села Вознесенки. За першим будинком можна роздивитись огорожу зі стовпчиків та чимось на кшталт проволоки або сітки.
Між огорожею і трамвайною колією бачимо молоді, скоріш за все, фруктові дерева. А трішки далі, з правого боку, взагалі бачимо сад з молодих дерев. За трамвайною колією, на тому місці, де стоїть фотограф, була головна дорога, яка поєднувала Дніпрогес зі старим містом, проходячи повз Вознесенку. В дореволюційні часи це був губернський тракт від Катеринослава до Олександрівська і далі до Криму. А вулиця, яка знаходилась уздовж цього шляху, у Вознесенці мала назву Стовбової вулиці. Ну і саме цікаве, де ж ця місцевість знаходиться у сучасному Запоріжжі? Як ви гадаєте? Не буду вас довго томити, тому дам відповідь. Це вулиця Сталеварів на перетині з проспектом. Ну що, сподіваюсь, що вам було цікаво і приємно побачити окремі частини нашого міста в далекому минулому. А можливо, що дехто згадає свою молодість, яка проходила на вулицях нашого старого і одночасно молодого Запоріжжя.